В жовтні у Аліси було діагностовано лімфобластичний гострий лейкоз. І сім'я її поїхала до Португалії, зібравши всі свої кошти і самотужки лікувала свою дитину, спасала. Але терапія в Португалії виявилася дуже агресивною для Аліси. І зараз Аліса в такому стані, що в Португалії її списали. Сказали, що подальше лікування неможливе, попри всі, всі зусилля лікарів. Але а, мама знайшла клініку Лів Госпіталь в Стамбулі. І наразі ця клініка говорить, що є шанс. Є шанс врятувати дитину. І мама не може їм не скористатися. Розумієте? А, але переліт з Португалії, не говорячи вже про лікування, переліт буде стоїти п'ятдесят чотири тисячі євро. Зараз Аліса в комі. Їй тринадцять років. Батьки продають житло. Батьки продали вже все, що було можливо. Вони мають надію. Коли мені написала мама, вона в своєму дописі, ні, не дописі, вона в своєму повідомленні до мене написала, що дуже просить мене, щоб я віднеслася до цієї ситуації так, якби це сталося з моєю дитиною. І я дуже прошу, дуже прошу, віднесіться до цієї ситуації так, якби це сталося з вашою. Кожна гривня, кожні десять гривень, кожні п'ятдесят гривень, сто, п'ятсот, тисяча можуть дати шанс Алісі та її родині. Я прошу вас не пройти повз цього збору. Я розумію, що це для нас, для нашого фонду, для вас величезні кошти. Але потрошку. Сім'я звертається ще до багатьох. Але разом ми зможемо допомогти. Я в це вірю. Ми не раз закривали величезні збори. Не раз рятували дітей, людей.
І якщо є хоч малесенький шанс врятувати цю дівчинку, я вірю, що ми можемо. Ми можемо спробувати. Я дякую кожному. Я дякую кожному, хто з нами, за кожну вашу гривню. Не забувайте, будь ласка, писати коментар до платежу на наші реквізити, бо зборів нас багато, в нас завжди понад тридцять зборів. І ми просто не знаємо, коли напра- куди направити цю допомогу. Будь ласка, пишіть для Аліси. Дякую.